Протиставити російському терору можна лише системне рішення, і це рішення щодо далекобійності. Щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидне, логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. Щоб відновити проукраїнський блокпост на Ютубі, прошу підпишіться на цей канал, поставте лайки та напишіть коментарі. Можна декілька під відео. Так блогер набридає зі своїми проханнями постійно, але це важливо, це бензин, який рухає все. Я як механік, водій каналу, кажу, без вашої активності не їде нічого. Ні відосиків, ні допомоги ЗСУ, ні поширення обнадійливих поглядів на ситуацію. Це не важко, зробіть все або щось. Вся наша енергетична інфраструктура зруйнована на 80% цими керованими бомбами, не ракетами та ПЛА, це заявив президент. Вибачте, але мене рве на запчастини. Навіщо наш президент так відверто бреше? Бреше західній аудиторії тій по хріну, але якщо його спіймають на брехні, то у питанні підтримки Україні серед пересічних американців, серед західного суспільства загалом будуть ускладнення. Навіщо президент бреше українцям, знову даючи ним марні обіцянки? Ща таке треба карати нешадно. Реальність. У зоні досяжності кабів немає і 15% об'єктів енергетичної інфраструктури України. Ніяка далекобійність західною зброєю не знищить російські носії кабів. Російська авіація відведена за межі радіусу ураження ракет ATACMS, JASSM, Scalp, Storm Shadow. Єдиний спосіб її відігнати – мати як мінімум 54 літаки F-16, краще 80, з відповідними ракетами повітря-повітря та шведськими літаючими радарами. Інше – маячня та відверта брехня, яка 100% вплине на лідерів США та Британії виключно негативно. Як же він задовбав своєю брехнею? Очільники Пентагону та МО Великобританії заявили останні сьогодні, що ракети не вирішать питання з російською авіацією, фактично звинувативши Зеленського у відвертій брехні. А реальність така, що тільки навесні ми будемо мати можливість відігнати росіян. Тоді у нас буде відповідна кількість літаків. Інше брехня, брехня та ще раз брехня. Після того, як основний канал забезпечення ЗСУ був знищений, ставити на зараз якісь цілі для збору на щось конкретне не є можливим. Поки те, що заходить на допомогу армії, вистачає на проплату волонтерських пересилок по новій пошті та бензин. Працюю над тим, щоб повернути всіх знову сюди. Але всі картки на місці, дякую.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Patreon каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.